Чемпіонський пояс, що має особливу долю. Це його переконливо захистив українець Ярослав Амосов. Наш боєць повернувся до спорту після тривалої перерви. Ось історія його боротьби за Україну і нової блискучої перемоги на рингу.
Рік тому українська зірка змішаних єдиноборств та чемпіон всесвітньо відомого бійцівського промоушену «Bellator» Ярослав Амосов поставив на паузу свою професійну кар'єру. Замість захисту титулу він пішов захищати рідний Ірпінь від російської навали у лавах територіальної оборони. За силу та міць на рингу Ярослава прозвали «Динамо-машиною». На війні побратими охрестили його «Байрактаром».
Российские войска пришли на
Російські війська прийшли на нашу територію і говорять про те, що вони рятують. Мені от просто цікаво, від кого ви врятували в цьому будинку.
Свій чемпіонський пояс Амосову довелось відстоювати і поза майданчиком для боїв за правилами. Українець визволяв рідне місто від загарбників, а його нагорода в цей час знаходилась у підвалі будинку, куди її заздалегідь сховала мати спортсмена.
Целенький и спасен.
Ярослав прагнув продовжувати боротьбу та бути корисним Україні. Цього разу вже на спортивному фронті. Повернення до боїв відбулося наприкінці лютого 2023-го. Суперник давно знайомий – американець Логан Сторлі. Амосов протистояв йому в октагоні у 2020 році. Тоді українець здолав опонента. У другому очному поєдинку Ярослав в усіх п'яти раундах мав тотальну перевагу над Сторлі. Одностайним рішенням суддів українець здобув 27-му перемогу за кар'єру та знов захистив свій чемпіонський пояс, тепер вже на рингу.
Bellator welterweight world champion Yaroslav Amosov.
Після бою Амосов ще раз нагадав світу про війну в Україні.
Ukrainian people, I love you.
Українці, я вас люблю. Рік тому божевільний Путін почав війну в моїй країні. Він вбиває наших дітей і всіх українців. Хочу подякувати українській армії за захист, подякувати тим, хто допомагає Україні. Будь ласка, не забувайте про те, що відбувається, бо ніхто не може уявити, що ці навіжені росіяни зроблять завтра.
Слава Україні!
Ярослав переконаний, що єдиний, кому він зможе у майбутньому віддати свою нагороду, це його син Іван, якому зараз 1,5 року. Історія чемпіона та його поясу вразила світ і знову довела: українці – нація сильних і непереможних, як у спорті, так і в протистоянні ворогам своєї держави.